Мені надзвичайно приємно бути частинкою тих людей, що ідеї на слух чи таємно несуть, як вогонь Прометей, зігрівають наш світ думками, щирим променем від сердець. Відкрилась новому я з вами. Відчуваю, це ще не кінець. Треба бути собою завжди і вміти ловити момент, чітко знать, куди прагнеш йти, і тим розвиватись як бренд. Між копій стандартів довкола ми прагнем знайти ідеал, та часом достатньо і слова, щоб зайнять свій п'єдестал. В те будуть вірити люди, у що вірить твоя душа. Нікому не треба етюди, якщо у них правда німа. Лиши всі страхи за кулісами, бо сміливих любить життя. Як глядачі добре знаєм ми, чи правдиві твої почуття. У вирі нестримних овацій здійметься талант до небес, бо кожна із твоїх новацій велича вселюдський прогрес.